9 ранку у Голобській громаді збираються охочі долучитися до акції "Еко-літо 2021". Розпочинають з прибирання парку. Серед кількох десятків учасників Ілля Потапчук та Ангеліна Ткачук. Діти розповідають, у їхніх родинах дбають про чистоту довкілля, тому прибирають рідне селище не вперше.
Ми сьогодні прибирали в пані Міновської в пам'ятки архітектури. Там було багато сміття і да.
Було страшно прибирати.
Сьогодні ми знайшли там крем, який недавно викинули, і знайшли шкарпетки і ще одну пару.
І знайшли дві одинакові шкарпетки.
Це не вперше. Ми вже четверо прибирали в нас біля вулиці, як то ставочок такий. То там ми винесли 6 мішків сміття і прибираємо в рукавичках.
Нам дуже подобається це робити. Ми залюбки хочемо всім допомагати і будемо сваритися, щоб не смітили. Ну це ж екологія, цим люди дихають, живуть. І сортувати сміття також будемо старатися.
За годину у парку зібрали причіп сміття. Після прибирання для дітей влаштували екологічну вікторину і провели екоквести. Усі охочі могли побігати, пошукати заховані наліпки і розгадати завдання. Також у рамках екологічної акції для дітей провели пізнавальні досліди з хімії та показали таблицю тривалості розкладання різних видів сміття. Жителька селища, багатодітна мама Юлія Франчук прийшла на акцію з трьома дітьми. Поки старші брали участь у квесті, найменша донька спала в колясці.
Вдома долучаємо діток до екології, тобто до поділу сміття, вчимось не смітити в громаді. Я з радістю своїх дітей до цього долучаю, тому що наші діти повинні дбати про своє майбутнє, показувати приклад своїм одноліткам, що можна цікаво провести час не обов'язково в телефоні чи будь-яких гаджетах, а саме разом зі своїми однолітками прибрати, так як сьогодні ми прибирали в парку, і можна також дізнатися щось цікаве про сміття, як давати йому друге життя.
Цього разу до екологічної акції залучили тільки жителів селища Голоби, розповідає співорганізаторка Ірина Гайдучик.
Відбулася перша екоакція, це «Еко-літо 2021» в Голобській громаді. Наше основне завдання – це навіть не стільки прибрати якесь місце, яке, зокрема, є дуже засміченим, хоча це теж один із компонентів нашої роботи. А в той же час ми хочемо показати, як можна і потрібно змінювати екосвідомість і екокультуру. Чому сортувати сміття – це добре, чому не потрібно смітити, тому що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Зі слів Ірини Гайдучик, в планах проводити подібні екологічні акції і в інших населених пунктах району. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.